Привіт усім! Я радий вітати вас на нашому podcast про кіно. Я Алекс, і сьогодні будемо суб'єктивно розглядати фільм «Помста» 2022 року, який показує, наскільки різні великі міста і маленькі провінції у своїх поглядах на життя. Тож влаштовуйтеся зручніше, приготуйте попкорн і давайте разом розбиратися, що приховує цей фільм за своїм сюжетом.
House. You're living in a popcorn house. You're living in a popcorn house. You're living in a popcorn house.
Що робитимеш, як повернешся?
Мабуть, шукатиму новий сюжет.
Після всього? А як же те, що сталося з Абі?
Краще хай цей сюжет залишиться між нами.
Так теж добре.
Щоб не шкодувати.
Я ніколи цього не розуміла. Не шкодувати. Як узагалі у моєму житті з цього все починається і цим закінчується. У процесі теж шкодуєш. Тільки те й робиш. Тікаєш від того, про що шкодуєш, і одразу ж знаходиш новий привід шкодувати. Таке життя. Постійно шкодуєш, ось правда. Без цього ти не живеш. Тільки коли шкодуєш. Тож користуйся цим.
Остання цитата і стала основною ідеєю, яка мала прозвучати у фільмі. Адже так є і насправді. Ми постійно про щось, за кимось чи чимось шкодуємо, сумуємо про свої невиправдані мрії, згадуємо старі переживання. Діалог був останнім у фільмі, і він наштовхує на переосмислення свого минулого. Біджей Новак є досить талановитою людиною, адже це все спродюсувати, поставити та ще й до того ж зіграти – це непросто. Сам фільм розповідає про талановитого журналіста Ловеласа Бена, який вирішив, що вже переріс редакцію і хоче у вільне плавання podcast, про що й говорить зі своєю подругою-продюсеркою на одній з вечірок у мегаполісі. Вона йому відмовляє, адже не бачить ідеї, за яку він міг би зачепитися задля успіху всієї кампанії. Розчарований, він підчеплює ще одну дівчину і проводить із нею залишок ночі. Посеред ночі йому дзвонить невідомий номер, герой піднімає трубку і йому кажуть, що його дівчина загинула.
Теж здивовані? Так. Насправді, про те, що це хлопець, знала лише сім'я цієї загиблої, бо сам герой це не сприймав всерйоз, просто як чергова знайома на ніч. У дзвінку брат дівчини майже змушує нашого героя прилетіти на похорон у штат Техас, в якесь маленьке містечко за 8 годин їзди від Остіна. Насправді це просто пустеля із декількома десятками ранчо і майже нульовим відсотком роботи. Бен трохи в шоці від сім'ї загиблої та хоче вже було поїхати після похорон додому, аж тут розуміє, що ось його ідея для podcast – пришелепкувата родина, в якій кожен із своїми забобонами. Та ще й брат не вірить, що сестра померла від передозування наркотиками і хоче помститися за її смерть. Продюсерка одразу ж одобрює подібний хід подій і нас трохи підсуває до кульмінації. Вся справа в тому, що загибла дуже любила співати, а єдина студія звукозапису неподалеку і її директор і є головними підозрюваними та місцем злочину брата дівчини.
Насправді ніхто нічого не пише. Ми тільки перекладаємо. Тож, якщо колись не знатимеш, що сказати, прислухайся. Хоча б до тиші. З усієї сили прислухайся до світу навколо тебе і відтвори, що почув. Цей переклад і буде твоїм голосом.
Як вам такі думки від головного підозрюваного? Справді заставляють замислитись, чи не так? Розмовляючи протягом фільму із різними персонажами системи правосуддя Техасу, Бен розуміє, що місце, де знайшли дівчину, не випадкове, адже лежить якраз на кордоні перетину відповідальності чотирьох місцевих органів правопорядку, що робить цю смерть автоматично нерозслідуваною. І тут Бен розуміє, а що як насправді це було вбивство, і все, що казав брат Еббі, це не його багата і хвора уява, а так і є насправді.
Колективна свідомість.
Якщо всі однаково в щось вірять, але ця віра ні на чому не ґрунтується, ми прислухаємося чи відмахнемося?
Кульмінацією всього фільму стає підрив машини нашого героя, який вже гадає, що розкрив злочин, і всі винні хочуть, аби він загинув. Зближення із сім'єю насправді радує Бена, бо в нього вже давно не було подібних теплих стосунків і піклування одне про одного. Після того, як лікар оглянув Бена і відпустив додому, вони всі поїхали у місцевий аналог Макдональдс, де бабусі проговорилася, що Еббі була дуже хорошою дівчиною, якби не ковтала стільки таблеток.
І тут герой розуміє, що всі знали від початку, від чого померла дівчина, і просто приховували це, аби надати розголосу про себе і свою сім'ю у podcast, що постійно записує Бен. Він зривається, б'ється із братом Еббі і вирішує наступного дня летіти додому.
Кого ти зараз слухаєш? Можна вгадаю?
Так?
Ти містер плейліст.
Тобто?
На базі твоїх уподобань мережа рекомендує тобі пісні, потім іще. Уже на базі нових уподобань. Тож ти слухаєш музику, яка тобі справді подобається.
Так.
Але не знаєш, хто співає. Плейлісти як застосунки для знайомств. Ти не чуєш голоси інших людей, чуєш тільки відлуння власного.
Досить розумна фраза, схожа на теперішніх людей і на наші улюблені застосунки для прослуховування музики. Було б дуже весело, якби не було правдою. Проте я відволікся. Крокуємо далі напряму до фіналу. Вночі Бен розуміє, що ці всі цифри і таємна мова, не буду спойлерити про них, бо не захочете дивитися фільм, про що це все було, і розгадує загадку смерті Еббі до кінця, ніби як віддавши шану дівчині і данину родині, що за ці 2 тижні так істотно змінили його уяву про світ, сім'ю, відносини і ідеї, які можна використовувати для створення подкастів, які ні. Фільм сам по собі є такою собі квінтесенцією вестерна, комедії, драми. Драми самотнього чоловіка у великому місті, комедії абсурду страхів людей у маленьких селищах і вестерна як поведінки людей, що живуть у Техасі.
Було б круто, правда? Якби від тих, кого вже немає, лишався маленький фрагмент, який би іноді міг тебе здивувати.
Так.
Але це не так, нічого не лишається. І саме тому привиди такі страшні. Здається, що маленький фрагмент людини досі може бути десь поряд, але нічого вже немає.
Другий тиждень передріздвяних святків, і от в мене знову якісь дивні цитати, дивні фільми, дивні огляди і суб'єктивні сприйняття цих фільмів. Подумайте, що для вас означають всі ці цитати, що тут звучали, і передивіться обов'язково цей фільм, чи то в дубляжі, чи в оригіналі. Посилання на перегляд фільму українською мовою я залишу в описі під цим podcast. А з вами був Алекс, канал Popcorn House. Бережіть себе.